Віктор Бойко працює на підприємстві два роки машиністом екскаватора. Роботи, каже, вистачає щодня.
Перевозка, копать, грузить, машини, пісок, щебінь, розкопувати, закопувати, все це все ми робимо.
Через таке навантаження, каже, йому нещодавно знайшли напарника.
Я був сам, то нагрузка дуже тяжела. Буває, як сядеш з восьми і не вилажуючи. На велику стройку поки що два хватає. Можливо, буде більша ще стройка, то треба додати більше, тому що не хватить. Удвоєм ми задихнемося, по состоянні здоров'я по времени ми не видержимо.
Нині не вистачає мулярів та різноробочих, говорить бригадир Петро Коркішко. Коли у дві тисячі двадцять першому році розпочали будівництво, було одинадцятеро працівників.
Потім забрали одного в армію, потім я добрав ще людей, зараз шістнадцять осіб зі мною. На один під'їзд вистачає, а далі будемо добирати людей, тому що їх не вистачить, бо ще буде три під'їзди. Будемо ще добирати вже, мабуть, людей пенсіонного віку, так як молодих нема резону навіть і хто є брати, можуть в будь-який час забрати до збройних лав.
У цій галузі з вісімдесят сьомого року, розповідає чоловік. Каже, не щуток знає, наскільки складно знайти фахівців. А нині процес будівництва ускладнюється і через відключення електроенергії.
Стараємося набрати раствор, всього понабирати, коли відключили світло, щоб хоча б ще півгодини після того попрацювати. Стараємося цеглу, все поставити вчасно, щоб, ну, тяжко, але стараємося. Практично всі пенсіонного віку, так що хватає цієї роботи.
Працівників усіх будівельних спеціальностей нині не вистачає, каже забудовник Руслан Хомідов.
Саме більше вона на наших субпідрядних організаціях, ті, що надають послуги з установок там, вікон, дверей, оздоблення фасаду. Тому що, наприклад, якщо в нас по календарному плану по будівництву двері в другій черзі повинні були стояти місяць назад, то вони зараз тільки доустанавлюються. По нашому підприємству основна зараз нехватка – це людей по моноліту, які працюють з бетоном, монолітно-каркасне лиття і так далі. Різноробочі теж є нехватка.
Є на виробництві працівник із Польщі, додає забудовник.
Він зараз поїхав обратно у Варшаву для оформлення певних документів. Він коли сюди приїде, ми в управління праці там хочемо оформити певні документи і взяти на роботу його.
вісімдесят відсотків зареєстрованих безробітних – жінки, а серед чоловіків переважають ті, хто має обмеження за станом здоров'я, говорить директор обласного центру зайнятості Олександр Джур.
Що з числа чоловіків зверталися, але з проханням все-таки більш легка робота, якась допоміжна, легкого напрямку. Але роботодавців в сфері будівництва все-таки не влаштовує, хотілося б їм більш фізично міцних Чоловіків фізично сильних, але пропонуємо з числа тих, що є. Все-таки ми пропонуємо, можливо, є оператори на будівництво, ми можемо таких людей забезпечити в сфері будівництва.
Додає, працевлаштувалося цьогоріч у галузі будівництва п'ятдесят осіб.
Затребувані це електромонтери, мулярі, штукатури, зварювальники, слюсарі, електрозварювальники, газозварювальники, трактористи, водії різних категорій.
Тому, каже Олександр Джур, роботодавцям пропонують працевлаштовувати і студентів, які навчаються у будівельних закладах освіти. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.